Дитячий мікс взуття. Ось такі кросівочки з Мікі Маусом, 26 розмір. Ось такі в'єтнамочки, тут на резиночці йдуть. Отакі на резиночці, 25 розмір. Також є 29 розмір і 28 розмір. Ось такі коричневі, 25 розмір, босоніжечки на м'якій підошві. Ось такі кросівочки, 24 розмір, яскраві. Ось такі сандалики на хлопчика. Четвертий розмір, дуже класні такі, вони м'які. Ось такі резинові, 25 розмір, босоніжечки, ось такі також є резинові. Дуже класно буде до води, на пляж, взагалі на літо в пісочницю. Кроксики. Ось такі в'єтнамочки, також з резиночкою тут, щоб ніжка трималася, розмір 25. Ось такі шльопки, дуже м'якенькі, такі класні взагалі. Розмір 31. Ще одні манюнькі кросівочки на розмір 21. І ось такі босоніжки чорні, м'яка також стелечка, 31 розмір.